Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас третє серпня. І ось хотілося б засняти таке відео, розказати, яка ж наша мрія збулася, і як ми до цього йшли, і як воно взагалі це все зараз виглядає. Ось на задньому плані вже в нас на нашій ділянці стоїть наша перша теплиця. Це от ми цілий рік працювали, цілий сезон, і досягли такого успіху. Ось це він вже є. Тепер можемо нашу сферу дії розширити, якоби трошки прискорити терміни наші визрівання. Тут буде в нас всі теплички посаджена полуничка. Ось будемо працювати і досягати нових вершин, нових успіхів. Зараз я ось переключу камеру і покажу, як же ж вона виглядає і взагалі який її конструктив. Ось так вона у нас виглядає. Ось така у нас тепличка. Її розміри двадцять сім метрів її довжина, п'ять метрів ширина. І тут висота, здається, два сімдесят п'ять під три метри. Ось така вона у нас. Замовляли її на сайті Ecotech Group. Вони займаються установкою, повністю монтажем. Група людей приїжджає і її встановлює. І так же само можна просто заказати теплицю і встановити її самі. Вони привозять всі деталі. Вона є повністю в розібраному стані. Дуги тут складаються з частин, тобто вони кріпляться на відповідні саморізи і там уголки спеціальні. Ну, так вона виглядає ось з другої сторони. Класна, рівнесенька. Ну, зараз трішечки розкажу про неї, як же ж вона складається, який її конструктив. Ось так виглядає передня частина, торець. Тут у нас з двох частин вона складається, укриття її плівка. Отак вона в натяжку йде плотненько. І двері, і форточка з полікарбоната четвірки. Ось.
Кріпиться вона, от ця плівка, отак на зігзаг профіль. Тут у нас з цієї сторони торець, тут аж перша дуга, тут зігзаг профіль, понизу так же само йде зігзаг профіль і з тої сторони. Це кріпиться верхня плівка. Так, двері вже ж у нас тут така от пластикова ручка. Тут замочок такий красивий, защолка. От так прикручено на завісах. От. Верхня форточка у нас так же само, одна таких доводчиків, доводчиках. Отак вона закривається. Так же само пластикова ручка. І відкривається. Доводчики працюють. Ну і такий мотузочок для того, щоб можливо зсередини закривати, але не знаю, чи він тут потрібен, чи не потрібен. Так, двері двохстворкові в нас виходить, от на таких защолках. І знизу, знизу така сама. От вони відкриваються, ручка. Отак. Отак вона виглядає всередині. Пороги в нас тут такі високі получилися. Так як в нас тут поверхня не зовсім рівна, трішки йде в ту сторону під уклоном, то з цієї сторони він більш, більш нижчий получився, там більш вищий. Але це нічого, знизу проведемо доробку якусь, положимо чи брусок, щоб не було цього в нас знизу зазору. Зазори, щоб можна було безпечно заїжджати мотоблоком, так як мотоблок нелегесенький, і щоб не пошкодити якісь переїзди поробимо. Ну, підробимо, буде все хорошо. Так, щоб далі, ось по, що по конструкції. Кріпиться ця теплиця отут на якорях, такий якорь. Всередині там він поперечний йде, для того, щоб він не сідав, не зміщався нікуди. І теплиця стояла міцно на своєму місці. А так як я сказав, вона складається в нас з таких запчастей, які між собою кріпляться на отакі, ось, на отакі саморізи по металу. Отут, там, як видно, скотчем змотано, це от, це місце кріплення. Це для того його скотчем замотали, щоб плівку, плівка за гострі кути самої конструкції не, не цеплялася. І от, от так вона складається з таких дуг. Зверху теж поперечка йде.
І отак кожна арка розміщена на відстані одного метра одна від одної. Тут їх двадцять сім штук. От так вона всередині виглядає. На кожному краєві є отакі розпорки. Це всередині їх дві штуки. Кріпиться середня арка. З того краю перша сторона кріпиться, щоб теплиця не грала і трималася міцно. Такі самі двері і знаходяться і з другої, відповідно, сторони. Так як я сказав, видно ось такий просвіт знизу. Тут поріг набагато вищий получився. Так як тут йде земля трішки з уклоном. Попробуємо, можливо, пізніше довеземо землі. Попробуємо трішки цей край підняти, вирівняти. Ну, подивимося, як воно буде далі. Та сама система і з цієї сторони. Ручка, дверки такі. І ось так ось вона виглядає і з другої сторони. Так я сказав, ми цією тепличкою дуже довольні, довго її чекали. Вже дуже хотілося, щоб на нашій ділянці з'явилася теплиця. Ось так вона виглядає. Дуже раді. Тепер там трішки подождемо. Висадив гірчичку, трохи вона підросте. Потім мотоблочимо все. І будемо проводити процес уже формування бугрів. На цій ділянці в нас було шість бугрів до цього. В теплиці тепер їх буде п'ять. Та як цей, теплицю я такого розміру сюди на цю ділянку не міг поставити, бо була би вона занадто велика, місця було би тут для проходів мало. З однієї сторони дерева її би цепляли би, а тут з цієї сторони у нас виноградник. От тут буде виноград би трішки цепляв би. Але ж виходили з того, що було, і яке місце в нас тут оставалося.
Але нічого. Головне, що в нас вона є. І будемо тепер в ній працювати. Для нас це новий спосіб вирощування буде в теплиці. Будемо все показувати, як ми тут все будемо робити. І вчитися, вчитися і ще раз вчитися. На даний момент буду закінчувати з відео. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв, мирного неба. До побачення.